Рік без зарплати. Доведені до відчаю, працівники Рівненського ливарного заводу перекрили трасу Рівне-Луцьк. Дорога на Луцьк, десята ранку, пікетувальники на поготові. За сигналом вони починають один за одним переходити дорогу. Люди скаржаться, керівництво заводу вже рік не платить їм заробленого і закриває ливарні цехи. Робота там для пані Марії та її чоловіка була єдиним джерелом доходу. Нині, каже жінка, сім'я залишилась без засобів до існування.
Заборгованість нам від січня місяця не виплачується. Завод зупинили вони. Ми не знаємо, чому завод стоїть. Вони кожен день щось нове видумують. То світла немає, то немає того, то немає цього. Ми хочемо роботу і нам повернули заробітну плату.
Хоча така ситуація на підприємстві триває вже не один місяць, звільнятись люди не поспішають. Більшості з них уже за сорок. Побоюються, у такому віці знайти іншу роботу буде вкрай важко.
Діло в тому, що я вже роботи собі не знайду. І так кожна людина, яка зараз має за сорок п'ять, вона не знайде роботи, а добивати щось треба.
За півгодини по обидва боки від протестувальників утворилися кількакілометрові черги з легковиків, маршруток та вантажівок. Пікетувальники продовжують чекати реакції керівництва заводу та сподіваються на активне втручання обласної влади. Не відступають навіть під натиском обурених водіїв.
Куда ти їдеш на ноги? Куда їдеш на ноги, питаю?
А я что здесь? А люди что, шофера? Шоферам платят, что ли? Они сами на еле зарабатывают. А и что виноват? Пускай их машину закроют дорогу.
А що вони цим доб'ються, що не забороняють іншим працювати, їхати, в кожного свої справи? Я це не розумію. Треба йти в кабінети чиновників, там добиватися, а не на дорозі.
Тих, кого вони хотіли бачити найбільше, протестувальники так і не дочекались. Майже через годину від початку акції залагоджувати ситуацію натомість приїхали рівненські правоохоронці.
Я думаю, що влада залагодить дані питання і все буде добре, зараз люди розійдуться. Ні, застосовувати ніхто не буде ніяких силових методів.
Так і трапилось. Після кількахвилинних переговорів Луцьку трасу розблокували. Тим часом ситуацію на контролі тримає голова Рівненської облради. Він пообіцяв, що на засіданні Ради регіонів розповість про усе, що відбувається на Ливарному президенту України Віктору Януковичу. Зокрема, і про бездіяльність фонду держмайна. Адже саме фонд, на думку обласних обранців, мав би ініціювати повернення заводу у державну власність.
Велике бажання там підняти руку і сказати про це президенту. Я знаю, що президент і як відноситься президент до цих питань, коли не реагують інституції влади на, по суті справи, запити людські. Я думаю, що там досить серйозно буде стояти це питання.
Чим завершиться епопея на Ливарному, поки що невідомо. Керівництво заводу до протестувальників так і не вийшло. А отже і новий рік людям швидше усього доведеться зустрічати без грошей. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».